Ось така стародавня рушниця. кремнієва, 154 см в довжину від ствола по приклад. Рушниця потребує змазки. Це отакий запобіжник. Кінець приклада кістка. Який рік рушниці я вам не скажу. Але вона досить стародавня. Це є просто для, для колекції на найцінніший екземпляр. показую з другої сторони Всім дякую за перегляд.